О, привіт! Ви тут? Нова серія, продовження нашої історії з плаваючими оборотами. Будемо шукати далі.
Дзвониш, чекай, що буде добре. Один, два, три і знову чекай твоїх повідомлень, чекай, що ти подзвониш. Один, два, три і знову чекай твоїх повідомлень, чекай, що ти подзвониш, чекай, що буде добре.
Так, друзі, ось таке включення. В общем, як ми можемо помітити, автомобіль дергається. Ще може, звісно, холодний. Але а, обороти падають. Не, коротше, не працює. Я навіть не встигаю переключити просто передачу, щоб обороти настільки падають різко. Не чую, от, автомобіля не чути зараз. Приходиться ногою підгазовувати, щоб почути, чи двигун працює. А по місту їхати це досить дискомфортно. Хоча я бачу по обороту зараз тисячу, все впали. Блін, і ці перехрестки. Зараз. Якось встиг перемикнутися і навіть не заглохнути, але коротше, при натисканні от передачу переключаєш, постійно нога на газу, щоб не заглохнути, щоб можна було по... поїхати. Блін, задовбало, я вже кажу. От, смикає її. Зараз трошки ми її дамо. О. І вона в нас благополучно глохне. О, толчок і поїхали далі. Що з цим робити? А хуй його знає. Вмикаємо.
Світло. Просто відмовляється працювати. Я вже й накручую, обороти накручую, вона не реагує на те, що я їй там щось додаю. Поки ще є накат, вона ще якось там тримається. Нема, спідометр не працює, і так я не можу знайти проблему. Тросик, потрібно його витягнути буде. Що ж це вона не хоче так працювати? Ну, але не суть. По трасі то нормально, ти собі не перемикаєшся, їдеш, газ нажав, все добре. А ось по городу це біда. Тож, ось такі справи. І просто ти не встигаєш. От, газ відпустив, вона різко глохне, ти не встигаєш перемикнутися. Коли вижимаєш сцеплення, ти на газ змусиш зжати, щоб якось там розгазувати трішки її. В чому проблема, друзі? Напишіть. І завелася якось трошки не так, як завжди. Вона завелася тяжко відносно тих разів, які, ну, були до цього. Ну, а тим часом ми майже на місці, де нам потрібно прибути. Зараз автомобіль прогріється, побачимо, яка буде в них робота.
When they open up the door, I wanna get down.
Get down. Get.
Ладно. Сильно не рвав, все вдалося.
Get down, 'cause I'm here to flow.
Воно торбочка пішла. Класно. Трішки замостилася.
Get down, 'cause I'm here to flow. When they open up the door, I wanna get down. Get down. Get. When they open up the door, I wanna get down. Get down. Get. Get down. Get. Get down. Get. Get down. Get.
Яма на ямі, блядь, не було.
Down. Get. Get.
Заглох, блядь. І така тобі дорога, блядь. Так що, друзі, не пишіть хуйню, пишіть щось толкове, лучше посоветуй, блядь, як зробити, а не написати піздець і одне слово. Як ти шариш, то, блядь, скажи, куди лучше поглянути. Я ж не мастер якийсь там, щоб, блядь, знати все. Я по поводу двигуна, чому я не встигаю передачу переключити, обороти різко падають. І це сталося, ну, досить різко теж, ця проблема. Не то, що там щось вийо, вийо, потихеньку і стало. Так. Все, і я заглох, блядь. Ну, як ви розумієте, друзі, все, що ми робили в попередньому відео, результату ніякого нам не дало. Па-ба-ба-ба. А... Давайте по оборотах, дивіться. При цьому нога на педалі, ну, нема. От, нога моя ось. Вижате зчеплення. Все, заглохло.
Все. Ось так, ось така робота двигуна. Я навіть вам продемонструвати толком не можу, як він працює ззовні. Ну, в общем, що ми робимо? Знову все розбираємо. Хочу поглянути ще я на деякі речі. Так, треба цього провода забрати. Коротше, зараз я розберу, покажу. Опять розбираємо. Знову розібрав я. По-перше, в камері, мені здається, забагато бензину. Поплавки треба виставити. Далі. Зараз ми це провіримо. Загуглим. Так, друзі, чим я займався? Знову розібрав трішки карбюратор і поглянув відос в Ютубі. Так, чисто перевірити. Там уровень поплавка, який має бути. Думаю, можливо, в цьому якась є проблема. Які жикльори на один і один карб... ну, двигун в карбюраторі повинні стояти. І поглянувши відос, там мужичок розповідає. І я так поглянув, що в мене жикльори, ну, чи попутані, чи, ну, коротше, не ті стоять. Тому встановлюємо назад, так як в нього. І подивимося, як автомобіль буде далі реагувати. Зараз ще погляну, як там уровень поплавка виставляється. Можливо, у мене був великий. Друзі, запуск, я здивований, погляньте на стрілку. Нога, причому знята з педалі. Я не газую. Жикльори я замінив. Можливо, це і уровень виставив. Трішки. Ну, два і шість, треба проїхатись. Тому прокатаємося. О, мені подобається, друзі, мені реально починає подобатися. Можливо, обороти треба ще глянути, які повинні бути на холостому. Ви мене ще запитуєте, навіщо два фільтра? Погляньте на ось це. І ось тут теж, якщо передивитися, щось пливає. Осадок якийсь є. Краще буде їх два. Реа обрадувався. Ситуація та ж сама. А... Але обороти не падають от на двойці. Чому так?
Ну, коротше, робимо невеличкий тест-драйв. Ну що ж, друзі, скажу вам. Ну, автомобілю краще, звісно. Так. Газ. Блін. Дядя, де ти взявся? Зараз в другу сторону попробуємо. Що вам, друзі, сказати? Ну, блін, автомобілю краще. Ось сьогодні реально після тест-драйву я тільки що розігнався досить швидко. Обороти є, автомобіль не глохне. Значить, должно бути нормально. В общем, що я зробив? Е, по факту тільки замінив жикльори, поглянув на е, уровень палива по поплавковій камері. Там була завелика, мені здається. Ну, завеликий уровень. Ну, особливо, щоб там сильно дергались обороти, ну зараз на другий їду. Ну, щоб автомобіль став, як там казав, швидший, якось дядько розказував. Жикльора поміняв ти на більшого в другу камеру, і автомобіль буде швидше їхати. Ну, не знаю, ще треба провіряти, не на цій дорозі це все робити. Треба десь на трасу якусь, де менше людей, машин, тоді робити якісь висновки. Але я вже їду, я, блін, сьогодні я їхав, автомобіль мене не віз, не знаю. Це було щось з чимось. Коротше, ось таке відео. Дякую за вам за перегляд. Надіюсь, ну, точного результату бачите, сам бачите, не можу показати. Нема куди їхати і спеціально раді відоса палити бензин. Ну, не бачу якогось сенсу. Так, чисто от виїхав, прокатнувся. Зараз я ще покажу. Ось. Ну, ось і робота двигуна. А, що я хочу ще зараз зробити, це підтягти ремінь на... Підтягти ремінь на, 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 на тринадцять.
На генератор. То він якийсь став слабенький. Напевно, ну, трішки він послабився. Зараз ми його підтягнемо. Як це нам зараз зробити? Давайте щось сюди. Ось так. Раз. Так, впаде просто тріщотка. Ставимо ключ в це положення. Надіюсь, вам видно. Тріщотку перемикаємо. І погнали. Самому, звісно, не зовсім зручно, але малий ход тріщотки. О. Так. Так, о, зараз нам краще зараз заведемо, поглянемо, яка буде зарядка. Давайте поглянемо. То дивлюся, трішки зарядка. Ну, чотирнадцять один щось там. От. Зараз хоч я її бачу, що там є чотирнадцять. В попередньому відосі там чотирнадцяти навіть не було. Ну, обороти трішки-трішки плавають. Куди ще дивитися? І зараз вона повинна була б уже заглохнути. Вона повертається опять до того, ну, тисяча триста, напевно, зараз. Да, от. тисяча двісті от падають, тисяча двісті. І вони, ну, пливають. Не знаю. Надіюся, їй вже буде зараз краще. В майбутньому, ну, будемо дивитися, що там, як там. Ладно. Заганяємо в гараж. І все одно, не знаю, заводиться не з першого разу, глохне. Потрібно дати більше оборотів, тоді з'являється холостий. В чому проблема? Я не знаю. А...